Друзі, всім вітання! Ви на каналі ТЕХНІК МАШИНЕС ІНТЕРНЕШЕНЕЛ. Перед вами CLAAS AXION дев'ятої серії з потужністю до чотирьохсот десяти кінських сил, надійною опорою, CMATIC, CEBIS та багато чого іншого. Ми починаємо, як завжди, потужний випуск, тому застібайте ремінці, поїхали! Якщо ви відчули простоту керування, низьку витрату палива, неймовірний тяговий потенціал та багато функцій, які може надати ця машина, напевно, ви є власником Axion дев'ятої серії. А для тих, кому це почуття ще невідоме, ми робимо огляд цієї серії. Тому, будь ласка, слухайте інформацію, можна його, звісно, що придбати. В нас є як нові машини, так і вживані, наприклад, Axion дев'ятсот тридцять. Тому, будь ласка, пишіть нам в особисті повідомлення або звертайтесь за номером телефону, який у вас є на екрані. Отже, починаємо з потужності цього красунчика. Під капотом працює шестициліндровий двигун еф пі ті Fiat Powertrain, курсор дев'ять з робочим об'ємом вісім і сім літрів. Він обладнаний найсучаснішою чотирьохклапанною технологією вприскування Common Rail, системою охолодження надувного повітря та турбонагнітачем з перепускною заслінкою. Завдяки топовим для CLAAS характеристикам двигуна, повний момент, що крутить, доступний в широкому діапазоні швидкості обертання двигуна. Це забезпечує продуктивність саме тоді, коли вона вам потрібна. Економлюча паливо робота при низькій швидкості обертання двигуна і максимальному моменті, що крутить, з валом відбору потужності ЕКО, або робота при номінальній швидкості обертання двигуна з повним резервом не становлять жодних труднощів. Різноманітні сфери застосування цього трактора вимагають від машини використання повного потенціалу при будь-якій швидкості. Axion може проявити свою силу навіть у стані спокою, розумієте, так? А вал відбору потужності ЕКО створений таким чином, що дозволяє працювати з максимальною продуктивністю. CLAAS Power System.
Розробка машин CLAAS полягає у постійному прагненні до збільшення ка ка де, підвищення надійності та економічної ефективності. Під назвою CLAAS Power System компанія CLAAS об'єднала у собі найкращі компоненти в єдиній системі. Ця система забезпечує максимальну потужність за потребою, поєднання різноманітних технологій та значну економію палива. CMATIC. CMATIC – це безступінчата коробка передач, яка використовується у тракторах CLAAS. Моделі серії AXION дев'ятсот оснащені коробкою зет еф і ком. Це система з розгалуженим потоком потужності з чотирма механічними діапазонами, що перемикаються за допомогою мокрих пластинчатих муфт. Ручне перемикання між групами не потрібне. Завдяки високій механічній складовій передачі крутного моменту, коробка передач CMATIC забезпечує на будь-якій швидкості неперевершений та високий ка ка де. При швидкості від нуль цілих п'ять десятих кілометрів на годину до п'ятдесяти кілометрів на годину може використовуватися вся приводна потужність в обох напрямках, оскільки під час руху назад також здійснюється механічна передача потужності. Крім того, можна використовувати будь-яке передавальне число коробки при будь-якій швидкості обертання двигуна. При швидкості від нуль цілих п'ять десятих кілометрів на годину до п'ятдесяти кілометрів на годину може використовуватися вся приводна потужність в обох напрямках, оскільки під час руху назад також здійснюється механічна передача потужності, що дозволяє використовувати AXION дев'ятсот в будь-яку пору року для різноманітних застосувань. Надійна опора. CLAAS використав весь свій досвід у галузі розробки стандартних тракторів та потужних тракторів trion до п'ятисот кінських сил і створив абсолютно нове рішення для AXION дев'ятсот для тривалої експлуатації у важких умовах. Двигун вбудований у міцну литу рамну конструкцію з інтегрованим картером двигуна. Ця конструкція ідеально приймає на себе навантаження від переднього навішування та рами переднього мосту. Це означає наступне. Перше. Великий кут повороту переднього моста для більшої маневреності. Друге. Оптимальний доступ до відсіку двигуна та всіх точок обслуговування. Третє. Великий кліренс завдяки інтеграції карданного вала у рамну конструкцію. І четверта. Надійна прокладка всіх ліній також у рамну конструкцію. Наступна тема, про яку поговоримо – CEBIS. Базові налаштування машини проходять саме через поворотний перемикач CEBIS. Для вибору пункту меню або для налаштування параметра необхідно повернути перемикач праворуч або ліворуч, а вибір підтверджується за допомогою натискання перемикача. Відображення на моніторі. Рядок меню, індикація Direct Access, стан передньої і задньої навіски та секції гідророзподільника.
Призначення функціональних кнопок, стан ка пе пе, швидкість, швидкість обертання ВОМ, комірка пам'яті обертів двигуна, управління завданнями, індикація ковзання, індикація, температура та годинник, індикація стану транспортного засобу, індикація діапазону руху та темпомат. В наступному випуску ми поговоримо про інші теми стосовно AXION дев'ятої серії. Там я озвучу ціни на моделі AXION, а також ми плануємо виїжджати в поля і показувати, як ця техніка працює в роботі. Тому підписуйтесь на наш канал, коментуйте, задавайте питання, якщо вони залишились. І до скорих зустрічей. Побачимось приблизно через тиждень. Все залежить від того, чи вдасться нам попрацювати в полях, чи зможемо ми якісно зняти для вас контент. Тому ось такі терміни. Всім дякую і до побачення.